Чому так дорого треба сплачувати за юридичні послуги? Я нерідко слышу таке відношення, таке пасивне, агресивне, можливо, від потенційних клієнтів, які не дуже розуміють, чому вони взагалі повинні щось платити за, наприклад, юридичну консультацію, чи просто посмотреть документики, ну і так далі. Я вже мовчу про те, що коли ти домовляєшся про надання доволі об'ємної послуги і називаєш якісь адекватні ціни, які включають в себе певні витрати, люди дивуються, чому так дорого. Хочу розвіяти міф і сказати, по-перше, що юридичні послуги насправді це недорого. І набагато дорожче не вирішувати свої юридичні питання. Нерідко це призводить не тільки до фінансових втрат, але і доволі складних життєвих ситуацій. Приведу декілька прикладів. Наприклад, якщо ви вчасно не вирішили свої сімейні питання, пов'язані з одруженням, пов'язані з всиновленням чи вдочеренням дітей, або щось подібне, то це може призвести до ситуації, коли один із подружжя помер або пішов, і от залишаються діти сиротами, або залишається така дружина чи чоловік без сумісного майна, яке наживали все життя. І це доволі болісна ситуація для людей. Те ж саме стосується і спадщини, коли, наприклад, чоловік та дружина проживали однією сім'єю без укладення шлюбу, а коли один із них помер, то інший не може прийняти спадщину, тому що він є юридично никим. І починаються серйозні судові спори, які завжди закінчаться або нічим, або закінчаться серйозними фінансовими втратами. Тому чи дорого сплатити, наприклад, 10-20 тисяч гривень юристу для того, щоб він вирішив певні юридичні питання, наприклад, з всиновленням чи вдочеренням, або, наприклад, надав консультацію за вартістю тисячу, там, 3 тисячі гривень, то, звісно, що це є недорого. Це перше, на що я звертаю увагу. Друге, хочу звернути увагу, що ціна юридичної послуги, вона завжди складається не з облака на небі, фонаря на вулиці і наглості вашого адвоката, який сидить перед вами. Ця сума завжди складається з його витрат на той гарний офіс, до якого ви прийшли, його витрат на тих професійних помічників, які сидять, пропонують вам каву і потім збирають разом з адвокатом докази, готують правову позицію. Це складається з податків, які сплачуються адвокатам за те, що він отримує певну оплату. Складається з витрат на пересування адвоката, на одяг адвоката, на те, що він їсть і кормить свою сім'ю. Там дуже багато витрат насправді. І Вважати, що це повинно коштувати взагалі символічно, це є абсолютно дитячою позицією, з нерозумінням того, які існують бізнес-процеси взагалі в цій сфері. Далі, ще на що я хочу звернути увагу, що коли людина вважає, що дорого, вона може відображати просто своє відношення до цього. Наприклад, людина не звикла платити так багато. Ну, вона не знала, що взагалі є якась от така ціна. Або людина не вбачає якоїсь безпеки в цій послузі, і вона не дуже розуміє, чи потрібна їй ця послуга. А можливо, людині дорого саме от сплатити одним платежем. Тобто це безпосередньо суб'єктивно того клієнта, який до вас прийшов. І в більшості випадків не є образою адвоката. Тому, шановні колеги, на це треба реагувати нормально. І останнє, що я хочу зазначити. В сфері юридичних послуг є дуже багато демпінгу. Коли на ринок виходить молодий юрист чи навіть адвокат, інколи він намагається заволодіти частиною ринку, знижуючи свої ціни просто до абсурду. Це призводить до двох речей. Перше, він ломає просто ринок юридичних послуг і не дає йому розвиватися і рости, формуючи комфортні і обґрунтовані ціни. А по-друге, він не дає можливості заробляти і самому молодому юристу чи адвокату. Чому? Тому що адвокат і юрист буде дійсно мати чимало роботи, тому що на 1000 гривень за позовну заяву в нього буде стояти черга. Але він буде працювати дуже багато, а грошей буде дуже мало. І інколи не буде вистачати навіть на те, щоб погасити всі свої борги, всі свої потреби для того, щоб хоча б нормально працювати. І я вже, повірте, це проходив. Тому при формуванні своїх цін обов'язково звертайте увагу на вартість послуг у конкурентів. І це не означає, що вони повинні бути у вас такі самі, як у них. А це означає, що ви повинні хоча б включити свій мозок і подумати, чому ця послуга коштує саме стільки, а не от стільки, як ви вважаєте. І порахувати, скільки у вас є витрат і буде витрат на те, щоб надавати регулярно ту чи іншу юридичну послугу. Тож, якщо вам будуть потрібні адвокатські послуги недорого, обов'язково звертайтесь до адвоката Ліфлянчика. А я завжди до ваших послуг.